Чому в деяких позах чоловік швидше кінчає? Тому що в цих позах він одержує більше стимуляції. Наприклад, це можуть бути пози зі зведеними ніжками, за рахунок цього піхва стає вужчою і щільніше охоплює пеніс. Тому, якщо є така проблема, краще обирати позиції, де для чоловіка охоплення буде не таке сильне, а для дівчини буде якраз здійснюватися інтенсивніша стимуляція тих чутливих ділянок, які допомагають їй досягнути оргазму. Загалом будь-які пози підходять для повільного сексу і для інтенсивного, все залежить від того, як ми будемо себе в них поводити. Але е, часто для повільного сексу можуть виявитися зручними позиції на боку, так звана позиція ложки. Місіонерська поза, вона гарно підходить для повільного, чуттєвого, вдумливого сексу. А позиція, наприклад, doggy style, вона гарно підійде для інтенсивних фрикцій. Тому замість того, щоб просто зазубрювати позиції, хлопці, берете всі ці знання, йдете до своєї коханої, експериментуєте, практикуєте і визначаєте, що найкраще підходить саме вашій дівчині.